Усім привіт! Ви на каналі Філосувати. І в останній час в мене дуже велика мотивація знімати відео не тільки на цей канал, а й на два моїх інших канали. В мене в голові зараз стільки думок, стільки ідей, які я хочу реалізувати, просто дуже багато всього. Ось. І я реально дуже сильно мотивований знімати відео. В мене всередині зараз все горить, щоб знімати відео. Просто багато відео знімати. Фух. І тому в цьому відеоролику я якраз хочу поговорити про мотивацію, як це працює з моєї точки зору, що таке мотивація з моєї точки зору. І тут буде виключно мої думки. І навіть якщо мої думки будуть не співпадати з вашими, то це нормально, як я вже казав в минулому відеоролику. Ось, якщо у вас будуть інші думки з цього приводу, то пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво їх почитати. Ось, і навіть якщо ваші думки будуть співпадати з моїми, то все одно пишіть в коментарі, мені дуже цікаво буде почитати. Ось, так ось, з чого, з чого я хочу почати? Я хочу почати з того, що коли в мене не було цього каналу, коли в мене не було українськомовного каналу, коли в мене був лише російськомовний канал, мій основний канал. Ну так, я вважаю той канал російськомовний мій основний. Ось, десь два роки тому мені написав мій підписник в, в Директ, ось в Інстаграмі. І ми з ним якось розмовляли, спілкувалися, і в нас якось тема зайшла за мотивацію. І зараз я хочу його процитувати е, дослівно. Ось. Е, період, коли ти мотив... Період, коли ти мотивований, триває один-два тижні. Мотивація тимчасова, потім починається сила волі і дисципліна. Це коли в тебе на відео нуль переглядів, а ти е, знімаєш їх щодня. Ось. І е, після того, як він мені це написав, то я якось дуже сильно задумався над цими словами. І в мене зараз е, на російськомовному і на українськомовному каналі, ось, в мене якось дуже мало переглядів, дуже мало лайків, е, дуже мало підписок в останній час. Ось. І е, я якраз згадую ці слова, і я якраз задумався над тим, що е, реально, навіть якщо в мене на відео буде нуль переглядів, то я все одно буду продовжувати це робити. Ось, тому що потім він мені ще писав, ось, ну, мій підписник потім він ще писав, що деяким е, знаменитим, знаменитим людям знадобилися роки роботи, щоб стати тими, ким вони є. Ось. І це правда, тому що є дуже багато історій Ілон Маск, е, ну, а, не забув, е, Кріс Гарднер, ну, якщо вам цікаво, то це е, дуже багата людина теж. І якщо подумати, то їм знадобилися роки, роки для того, щоб досягнути е, того, чого вони хотіли. Ось, дехто отримує все зразу, тобто відразу. І що я хочу сказати, це те, що е, дуже швидкий успіх, тобто якщо ти почав щось робити і в тебе дуже швидко все вийшло, то е, в дуже частих випадках е, це призводить до е, якогось провалу. Тобто, е, так, ти е, набираєш якихось, е, якщо це блогер, він набирає підписників, да, у нього підписники ростуть, там мільйон, більше, більше, більше. Ось, і це дуже швидко, то якось у блогера потім е, зникає мотивація це робити, і він вже не робить так каче, так якісно не робить, ось, і е, аудиторія відписується, і він вже не стає таким популярним. Тобто це е, тимчасова популярність. От, а якщо людина досягнула це завдяки роками, тобто не, за, не отак ось е, дуже швидко, а е, знадобилися роки дуже тяжкої роботи, дуже тяжкої праці, то е, зазвичай це тривалий успіх. Ось, і тому, і тому я розумію, що якщо в мене на відеороликах буде нуль переглядів, тобто в мене зараз не нуль, тобто в мене зараз вони набирають там скількись переглядів, але це набагато менше, ніж вони набирали в мене раніше. Ось. І навіть якщо в мене буде нуль, я все одно буду продовжувати це робити. Ось. Да, тому що я знаю, що це е, в кінцевому результаті призведе мене до успіху. Я стану блогером, в мене все буде добре, я буду заробляти на своїй улюбленій справі. Ось, в мене буде декілька каналів, як зараз, ось три. Так, бо мені це в першу чергу приносить задоволення. Ось, і я не здамся. Е, що таке мотивація? Я думаю, що мотивація — це е, така штука, яка е, заряджає тебе щось робити. Ну, це і так зрозуміло, заряджає тебе щось робити, ти прям гориш. Ось. І я якраз згоден зі словами свого підписника, що мотивація, вона триває один-два тижні. Ну, можливо, більше, можливо, менше. І навіть зараз, яка в мене зараз є мотивація, зараз я горю знімати відеоролики, я розумію, що через тиждень я вже такий буду, ну блін, мені лінь знімати, немає ідей, не хочу знімати і так далі, і так далі. Ось, але я все одно буду продовжувати це робити, тому що, е, тому що я хочу це робити, як я вже казав. Так. Ось, мотивація, е, як вона працює, вона, е, м, е, вона заставляє тебе йти вперед, не дивлячись ні на що, не дивлячись на свої поразки, ні на що, просто мотивація. Але якщо мотивація згасає, то людина починає кожну свою навіть е, дрібну поразку е, просто, е, м, скажу на російське, восприймати як просто якусь велику проблему, так? І із-за цього людина здається. Але якщо людина мотивована, то навіть які б е, не були б е, поразки, які б не були помилки, то е, зазвичай людина буде йти продовжувати вперед. Ну, буде, звичайно, люди, які навіть якщо вони просто дуже сильно будуть заряджені і будуть щось робити, е, е, і навіть якщо у них буде дрібниці якісь, так, помилки і так далі, і так далі, то вони здадуться. Ось, але зазвичай, м, я думаю, що ні, якщо ти заряджений. Якщо мотивація згасає, то, то все. То Тут реально вже підключається, як мій підписник написав, сила волі, дисципліна. Ось. Просто тут вже не працює мотивація, тут вже працює е, свій внутрішній, тут вже підключається характер і сила волі. І сила волі – це та тема, про яку я хочу поговорити в наступних відеороликах, тому що це дуже важливо і, як на мене, дуже цікава тема. Ось, і я хочу поговорити про якраз силу волі. І сила волі – це реально дуже важлива штука, ось, яка заставляє тебе робити е, неможливі речі. Ось. І я, можливо, ви знаєте, хто такий Сергій Мавроді. Ось, ну, якщо цікаво, можете почитати. Ось, і в одному зі своїх відеороликів він сказав, він не блогер, а ну, там є така штука, создати фінансові піраміди, якщо вам цікаво, реально подивіться, в дев'яносто четвертому році він создав велику там піраміду. Ось, якщо цікаво, можете подивитись. Він ото робив якісь свої відеоролики на ютубі, в нього нема каналу, але просто робив як прямі трансляції, не знаю, кудись. Ось, і я на YouTube Shorts наткнувся на таку річ, там в себе потрібно вірити і так далі, і так далі, те, що е, людина, яка просто е, буде йти вперед, ось, навіть не дивитися на якісь там е, маленькі якісь свої поразки, маленькі невдачі, ось, яка вона буде йти вперед, якщо вона буде йти вперед, навіть якщо прям дуже великі будуть поразки, ось, то це реально дуже страшна людина, і він порівнював це е, Термінатор. Я думаю, що багато з вас хто дивився, хто знає е, фільм Термінатор. Ось. І чим страшний, страшний Термінатор, він казав, що не тим, що він там якийсь е, зроблений з желіза і так далі, і так далі, тому що, ну, в принципі, я думаю, що можливо було б можна знайти е, спосіб, щоб його ліквідувати, ось, але головна його е, штука, за яку його боялися, це те, що він не зупиниться. Тобто Термінатор, він буде йти вперед, він не зупиниться, ось. І так само з людиною, якщо людина вона буде йти вперед, навіть не дивлячись на якісь на невдачі, там, помилки, ось, то це реально страшна людина. Ось. І е, я хочу стати такою людиною, так, щоб навіть коли в мене на відеороликах буде нуль переглядів, я все одно буду знімати, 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 тому що, третій раз повторю, тому що в першу чергу мені це подобається, і я буду це робити. Ось. А ще я хочу досягнути успіху. І навіть якщо просто мені будуть всі писати, що в тебе нічого не вийде, в тебе канал прям дуже поганий, контент дуже поганий, і так далі, дизлайки будуть, я все одно буду продовжувати знімати. Ось, мене просто буде не зупинити. Можливо, це я просто зараз так кажу, тому що я зараз мотивований, а через тиждень я такий, ну блін, ви не виходите, погані коментарі, там, дизлайки, мало переглядів і так далі, і так далі. Ось. Навіть якщо такий буде, такий е, настрой, то я буду згадувати ці слова. Ось. І навіть реально, коли в мене такі періоди бувають, коли в мене мало переглядів, коли е, в мене якісь невдачі, то я просто згадую ці слова, і ці слова приміняю не тільки е, для Ютубу і для відео, а просто в якихось навіть інших сферах свого життя е, приміняю ці слова. Ось. І реально я дуже вдячний підписнику. Е, як виявилось, цю людину я знаю. Ось, е, якщо ця людина мене дивиться, то привіт. Я думаю, ця людина зрозуміла, про кого я кажу. І так. Так ось, в принципі, це все, що я хотів сказати. Напевно, дуже багато води було, тому що, знову ж таки, немає сценарію, просто я придумав, про що говорити, і все, я говорю. Це в мене десь е, третій дубль. Ну, тобто були якісь два невдачні дублі, а це зараз я е, зняв і знімаю, знімаю, знімаю. Було лише один там прерваний момент е, і так далі. Ось, тому що немає сценарію, як я казав, я буду просто включати камеру, ось, без сценарію, просто буде якась, можливо, ідея і буду говорити. Ось, і тому зараз, можливо, я так збиваюся, дуже багато якихось води кажу, дуже багато екань, мекань. Ну, знову ж таки, тому що немає сценарію. Ось, як я казав, включу камеру, вже третій раз кажу, і буду говорити. Ось, тому якось так. Сподіваюсь, ви зрозуміли те, що я сказав. Напишіть коментарі, якщо ви зрозуміли, напишіть коментарі, якщо ви згодні зі мною, напишіть коментарі, якщо у вас є інша думка з цього приводу. Блін, <laughs> я тільки зараз е, помітив, що забув закрити. Так ось. На цьому, на цьому все. З вами був Філософ. Ви були на каналі Філософ, з вами був Микола. Ось так. Якщо вам цікавий такий контент, якщо вам цікаво слухати мої думки, то підписуйтеся. Поставте лайк, якщо вам сподобався це відео. Якщо вам не сподобалося це відео, то ставте дизлайк. Ось. І всім бувайте!